23 червня в Україні щорічно відзначається День державної служби. В умовах воєнного сьогодення професійність та відповідальність державних службовців, оперативне реагування на потреби суспільства набирають особливої ваги. Тож сьогодні начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко провів урочисті онлайн-збори, аби привітати посадовців.
Важко навіть зараз підібрати слова вдячності людям, які в буквальному сенсі цього слова боронять по своїм повноваженням також свій фронт відновлення життєдіяльності держави, деокупованих територій. І незважаючи на те, що і війна багато кого з них розкидала по різним містам, містечкам, селам навіть, люди кожен на своєму місці продовжують виконувати свої обов'язки. І ми бачимо, наскільки згуртована влада, державна служба і наші збройні сили. Я це бачу на прикладі Донеччини, там, де кожен на своєму місці виконує свої службові обов'язки, виконує свої, віддає себе батьківщині, можна навіть сказати так, тому що наші захисники боронять державу, боронять наші кордони, і ми вже бачимо, від оборони ми переходимо в наступ, і як наслідок є деокуповані території. Це із цим щастям деокупації в подальшому вже працюють державні службовці. А ми розуміємо, що вся територія там, де були російські окупанти, фактично зруйнована. І саме відновити життя, повернути державну владу в ці території – це саме завдання державних службовців. Всіх разом, кожен на своєму місці виконувати свій священний обов'язок задля розвитку, відновлення і воскресіння нашої переможної України.
Також під час наради було презентовано пам'ятну медаль, яка присвячена держслужбовцям. Її випустили лімітованою серією 40 відзнак. Варто відзначити, що 15 держслужбовців з Донецької обласної військової адміністрації наразі боронять рідну землю зі зброєю в руках. У свою чергу колектив телебачення КАПРІ приєднується до привітань та бажає всім причетним наснаги та перемоги.